Так, і я їх чую тут дуже-дуже багато. Їх тут купа. Так, куди я заліз? Це лава? Печера? Що? Де я? Я не розумію, куди я запригнув. Зато за мною запригнули купа мобів! Йоу, всім привіт! І сьогодні, і сьогодні, і сьогодні я один. Але то нічого страшного. Саме головне те, що в цьому відео я додав такий крутезний мод, який буде давати мені ресурси за те, що я получаю рівень. Не знаю, правда, як я буду зараз набивати свої перші рівні, але нічого страшного. Я сподіваюся, що як тільки я наберу свій перший, другий, а можливо і третій рівень, я буду получати настільки круті речі, що Майнкрафт пройду я досить-досить швидко. До речі, головна моя ціль — це вбити Ендер Дракона. А чи вийде в мене чи ні, ми побачимо. Але ну, чесно кажучи, я думаю, що я його завалю дуже-дуже легко. Верстачок я вже крафчу, палочки також. О, сразу вугілля, оце крутяк. Експішка вже полетіла. Зараз зроблю кам'яне кайло і бистренько його добуду. Бемк, бемк, бемк. О, кам'яне кайло. Let's go. Так, і вийде в мене зараз набрати перший. Я думаю, вийде. Зараз у мене буде перший рівень. Опа! Залізний блок 8 штук. Обалдеть. Ну все, <laughs> вугілля мені не потрібне. Я погнав собі робити залізну броню, інструменти і так далі. Обалдеть. Стак і 8 заліза. Це просто шок. Броня, let's go. Це просто кайфи. Повний сет у мене вже є. Я балдію просто. У мене вже є залізна сокира, залізне кайло. Я не знаю, я оце дерев'яне вже можу просто викинути. У мене тут стільки заліза, це шок. 42 штуки. Але ж давайте наберемо свій другий рівень, цікаво. Просто речі випадають повністю рандомно. Типу, як може випасти щось мега круте, так може випасти щось погане. Але ж, ну, рівень то ти вже набрав, а далі наступний рівень буде тяжким. Лук випав. Обалдеть, ви дивіться, які чари, незламність, сила, відкидування полум'я і нескінченність. Мені потрібна стріла. Мені потрібна стріла. Обов'язково я хочу получити стрілу. Давайте далі надибаємо щас третій рівень. О, перша печера, кріпер. Так, кріпера я замочив. О, тут є залізо, <laughs> яке мені взагалі не потрібне. Але мені потрібен рівень. Рівень, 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 рівень. Найголовніше в цьому виживанні — це получати досвід. Дев'ятий рівень! Незеритова мотика! А чому мені дало аж стільки рівнів? Перлин енду 8 штук мені дало, обсидіана 16. Обалдеть. Незеритова мотика на 6 атаки? Обалдеть. Ну вона мені не потрібна в цілому, але, блін, але ж тепер у мене дев'ятий рівень, і як мені тепер получати рівень досить швидко, я не знаю. З мобів, мабуть. І, до речі, чесно кажучи, поїсти було би також хорошо. А от поїсти я не знаю навіть що. Я нічого не знайшов поїсти, і це досить-досить погано. Ну, я знайшов маленького зомбі-чела, якого я навіть ударити не можу. Так, убив. <laughs> Слава Богу. Так, а ну до 10-го мені взагалі трішки залишилось. Зараз добудемо ще трішки вугіллячка. І щас. І 10-й рівень! Незеритовий нагрудник! Шипи, защита!
Обалдеть, захист 10, шипи там я бачив. Незламність 10, це шок. У мене вже така броня. Так, ну і я, звісно, отравився, але нічого страшного. Головне те, що в мене є вже мега нагрудник. Так, це перший раз, коли я в печері і коли я не добуваю жодного заліза, тому що воно мені тупо не потрібне. О, тут є ендермен, до речі. Ендерменчик. О, ще одна перлина. У мене вже є 9, до речі. <laughs> Цього разу добувати перлини буде досить легко, я думаю. А ще простіше замовити хостинг на сервер у хлопців із Godlike. Вони дають мега потужну машину, з якою про будь-які лаги можна забути назавжди. Також вже там можна замовити хостинг не тільки на Майнкрафт, а й на GTA, Unturned та на Террарію. І ще на велетенську купу других ігор. Тому переходи за посиланням в описі та замовляй хостинг саме в Godlike Host. До речі, 11 рівень майже, а ну, вугіллячко. О, швидкість 5 на 5 хвилин, обалдеть. Оце крутяк, давайте ще трішки побігаємо. Зараз виліземо з печери, я вип'ю цю швидкість і ми побіжимо шукати якусь їжу. Я не знаю, зараз добуду ще трішки каміння, щоб скрафтити сразу кілька пічок і пережарити собі м'ясо, те, яке я зараз знайду на поверхні. Так, тут повинні бути рибки якісь. О, є лосось. Це ж ніби лосось? Да, це сирий лосось. Хоч щось зможу поїсти. Кісткове борошно з них падає? Очманіти, перший раз таке бачу. Фух, нарешті я вже можу поїсти. А то я вже такий зголоднілий був, що то капець. П'ємо своє мегазілля. О, обалдеть! І погнали шукати когось їсти. <laughs> Корівок, свинок. О, до речі, свинки, свинки, свинки. Погнав один, давай друга. У мене є досить шикарний лук, але я не можу ним користуватись, тому що в мене немає стріл. Тоді у нас є два варіанти, як ми можемо зробити. Ми можемо знайти або курочку, добути пір'ячко і зробити стріли, або нам доведеться вбити скелета. Скелета поки я, чесно кажучи, не наблюдаю. Зато наблюдаю ендермена, якого потрібно нам завалити, я думаю. І це було би досить-досить круто. Раз, два, три. О, і ще одна перлина випала. Обалдеть, сьогодні мені на перлини дуже везе. Дуже-дуже. Ну, корівки, чесно кажучи, вибачайте. Не <laughs> хотів я вас завалити, але хочеться їсти. Як то кажуть, виживає найсильніший. Я вже навіть вовків знайшов, а курей ні. До речі, із-за того, що я вбивав купу мобів, у мене вже майже 13 рівень. Кури! Оце досить-досить класно. До речі, їх ще тут так багато, це капець. Я балдію просто так. Пір'я у мене купа, але мені потрібна, в принципі, одна тільки стріла. Я бачу тут гравій. А мені лопата випала, гострота, вдача, сила атаки 12. Це більше, чим в мого цього, чим в моєї сокири. Я просто вражений. Цією лопатою просто зомбі вбивати можна, дивіться. Я його вбив з лопати. Давайте тут зробимо такий перевалочний пункт. Пережаримо все своє м'ясо, яке ми тут надобували. Скрафтимо собі трішки стріл. Робимо 4 стріли. Більше мені не потрібно. Оце можна. А ні, те ми не викинемо. Тому що що? Тому що мені потрібне кресало.
А мені ще один potion дали на швидкість 5. Мене ж, я ж інвентар не дивлюся, мені то шмотки дають і дають, я ж 13 рівень уже получив. Обалдеть, як же мені пощастило оце з лопатою. З луком то взагалі. Лук це просто імба. Ти тако взяв і завалив і получив стейк. Я відчуваю себе якимось цим браконьєром, чесно кажучи. Але добре, що це тільки в Майнкрафті. <laughs> Мало того, що я передвигаюсь супер швидко, так ще я з лука так валю, що це капець. О, nice, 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 nice. До речі, незеритовий злиток 8 штук. Обалдеть мені дало. Це, мабуть, за те, що я на 14 рівень перейшов. Крутяк. Давайте поки побудуємо портал в пекло. Тому що наступним нашим кроком, я думаю, буде добування стержнів Блейзу, яких нам потрібно буде ще знайти. <laughs> Портал ми запалюємо і погнали. У, блін. А я появився просто непонятно де. А блоків у мене нема. Обалдеть. Так, ну нічого страшного, погнали. Я би то, звісно, допригнув би, <laughs> але навряд чи в мене вийде. Щось мені кажеться, що блоків мені трішки то вистачить. Із шерсті будемо будуватись. Я сподіваюся, що вона горіть не буде, чесно скажу вам. Так, ґрунту в мене ще є трішки. І трішки дощечок. І, в принципі, можна допригувати. Так. Nice. Тут то я допригнув, це все досить-досить хорошо. Я думаю, нам потрібно було випити зільку і пошурувати. Поки нас не завалили, тут дивіться, скільки їх! Я перший раз таке бачу. Просто настільки купа мобів. Я в шоці. А ну шуруй звідси. Так, хух. Ніби я трішки спасся, я думаю. Мені би кайло круте вибити, чесно кажучи, було би досить-досить круто. До речі, по піску так непогано ми бігаємо, да? У мене ще є мега лопата крута, незеритова. Так, і що ми тут бачимо? Це бастіон. Хлопці і дівчата, таємне минуле. Знайшли ми бастіон, це мега круто. Зараз потрібно акуратно якось його там залутати. І не знаю, чи є там щось цікаве для мене, але є пігліни, які вмирають з одної стріли. Так, і я їх чую тут дуже-дуже багато. Їх тут купа. Так, куди я заліз? Це лава? Печера? Що? Де я? Я не розумію, куди я запригнув. Зато за мною запригнули купа мобів! Хух, слава Богу, я вижив. Ну ці з сокирами, то я їх не боюсь. Я їх виносю на easy. Але їх тут купа! Отбиваємося просто від усіх, ламаємо золото. Блін, золото впало. Обалдеть, дивіться, скільки їх тут. Цікаво, в бастіонах є, типа, спавнера оцих піглінів чи нема? Просто я ось уже переймаюсь на самом ділі, тому що тут прям їх багацько, і я можу померти досить-досить швидко, і всі речі я загублю, так скажем. Тому потрібно зараз їх всіх пообстрілювати. До речі, з них же ж XP скільки падає, просто купа тут валяється. А ну давайте підберемо. 16 рівень. Мені дали тотем безсмертя і 8 очей енду. Ну, <laughs> хлопці і дівчата, це знак того, що потрібно туди йти. Не потрібно нікого боятись, просто пригаємо. Погнали тут. Опа, XP-шка є. Що мені дало, що мені дало, що мені дало? Нічого не дало. А як так? Те, що мені поначалу дало лук, це мені дає таку можливість просто велетенську. Якби не цей лук, я би вже тут помер, напевно, разів 50.
<gasps> Я не допригнув! Я не допригнув, я не допригнув. Ай-яй-яй, я горю, я горю, я горю. Боже, боже, боже. Потрібно поїсти. Ні, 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 я, мабуть, помер. Все. Я засейвився. Я живий, я живий, я живий, я живий, я живий. Хух, я живий. А, мені дало очей енду. Аби не тотем, я би вже помер 300 мільярдів разів. Так, убивати оцих маленьких чубриків я не бачу сенсу, тому що потрібно зламати спавнер, бо вони нові спавняться просто. Давайте зламаємо. Отут забудуємо, щоб я в лаву не падав ніколи. Так, один спавнер зломаний. Так, ти що дивишся на мене? Обалдеть, я просто всіх валю. Я просто всіх валю. Так, о, діамантовий меч. Діамантова броня, вогнестійкість, залізні блоки тут. Чітко, чітко. Діамантову броню потрібно вдівати. А тут є ще один спавнер? Ні, слава Богу, нема. І броню на вогнестійкість, щоб в наступного <laughs> разу я тут не спалився, не згорів і все було в мене шикарно. Чесно скажу вам, я би пішов би зараз убивати блейзів або ендерменів, але перлин енду у мене 10 штук і очей енду 16. Тому я не бачу, чесно кажучи, сенсу йти шукати фортецю. Я би щас підлутався би тут, добув би ще трішки рівня, подивився, що ще мені дадуть. Квапливість 10 мені дали. Обалдеть. Потрібно вилазити якось на поверхню. Але в мене нема хорошого кайла. Що ж робити? Але в мене є зілля на квапливість 10. Давайте попробуємо. Чи це квапливість? А, це квапливість 5. А, ну. <laughs> Я думав, що це буде трішки крутіше. Але це так собі, не дуже. Я зрозумів. Ну і в цілому, я думаю, що можна пробувати шукати фортецю. Ох, нам із дракона, звісно, насипе левела. Оце нам шмоток дадуть. А ну, куди полетів? А, он туди. Все, окей, погнали. Обалдеть, як же тут красиво, це просто шок. Добре, що в мене їсти купа є. Зараз бистренько дійдемо до фортеці і завалимо цього дракона. До речі, я ось дійшов до такої вже гори, я там проплив, але веде вже, до речі, не туди, а туди. Це вже круто, я вже, ну, поміняв вектор направлення. Це вже означає те, що десь я вже рядом. В теорії рядом, а на ділі не знаю. <laughs> Так, вроді нагору виліз, а ну, давайте кинемо ще раз. <gasps> Назад уже веде. Ну все, хлопці і дівчата, можна сказати, що ми фортецю знайшли. Погнали копатись. Будемо копатись під себе, тому що ми, ну, нічого не боїмося. Я думаю, що все буде добре. А прикиньте, щас я почну копатись і впаду прямо в портал. Ото буде смішно. І туди в лаву, і не вилізу звідти, і помру, і все, і капець. Але думаю, що все буде добре. О, ну, кудись я й докопався. Кладемо смолоскип собі. О, і все, фортеця знайдена. Оте, що тут купа зомбі, це досить хорошо. Я щас левела налутаю. Так, сьогодні я прям лучник, то що треба. А де сам портал? О, ось той портал. І тут нема жодного ока. Обалдеть. Добре, що в мене є. Ха. Ну що, пошурували?
Обалдеть там ендерменів. Я сподіваюся, що я тільки що їх не загрив. Бо якщо я їх загрив і вони мене скинуть, це буде капець. Ну, я думаю, що все буде добре. Достаємо свій мегалук. До речі, мегалук на ендерменах не працює. Тому давайте, <laughs> ендерменчики, не агріться на мене, будь ласочка. Мені потрібно всього-навсього убити дракона. <gasps> Ой-ой-ой! О, взірвав. Крутяк. І ще одну взірвав. Я вже скільки повзривав, а дракон на мене загрений, добре так? Так, знаю лайфхак, ну не знаю, чи попаду. О, nice. І давайте ще тут так же само. О, ну, майже все, майже все. Я майже всі кристали поламав. Так, кристалів немає, тому можна валити цього дракона. Так, він приземляється. А в мене нема зброї для ближнього дамагу йому дати. Я тільки з лука ж сильний, а так із меча я на самом ділі нубик. Обалдеть, який він голосний. І в мене ще й меч не зачарований, я йому проношу так мало дамага. Це просто капець. І ще й попасти не можу. Давай, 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 давай. Чим побільше потрібно знести йому ХП. Чим побільше. Поки він тут стоїть, поки він завис, він щось не летить, я не знаю. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. А тепер лови з лука. Гадюка. Самий розумний чи що, дракоша? Зараз я тебе на шматки розкидаю. Я думаю, після цієї серії я з лука буду так стріляти, як дядько. Зможу всі двобої на луках вигравати. Ну спускайся, я не дострілюю до тебе, ти занадто високо. О, він мене почув. Ну начувайся, дракон, ну начувайся. Отримуй на горіхи. Блін, потрібно з меча. Я його завалив. Хух. Чесно скажу вам, це було досить-досить легко. А ну, досвід посипався, давайте зараз все викинемо з інвентаря і будемо дивитися, що нам буде давати цей мод. Тому що ми в цілому його то провірили, але ж ми не всі речі бачили, які він може дати. А ну. Елітри! Незеритовий меч максимально крутецький. Ага, і ще одна мотика. Як я розумію, він дає ресурси не кожен рівень далі, а чуть-чуть рідше. І тому мені дало тільки таке. Або він просто видав все те, що повинен був видати. Типу, більше він просто не дає. Але нічого, добре, що хоч так. Тому тепер я маю крутецький меч, крутецький лук, броню, елітри, що саме головне. І можна сказати, що Майнкрафт я пройшов. Всім дякую за перегляд і всім пока.